Скажіть, будь ласка, яка ситуація там? І чи бачите ви для себе, або от як людина військова, чи бачите ви якийсь найближчий розвиток подій, який буде?
Ситуація там вкрай складна. Там в межах вже міста йдуть ближні бої. Наші захисники поки в межах міста відійшли за річку Бахмутку і по річці Бахмутці вибудували нову лінію оборони. Ну, як показує мій досвід, по річці завжди все ж таки триматися набагато зручніше, ніж коли, скажімо, межею оборони є просто якась вулиця. Але в будь-якому разі очевидно, що доля Бахмута вирішиться не в ньому самому. Взяти Бахмут в лоб росіяни не можуть. От, власне, те, що вони віджали оцю частину за річкою Бахмуткою, це менша частина міста, менш зручно для оборони розташована. Центр міста в наших руках, але фактично, що намагаються зробити росіяни? Вони вже чітко розуміють, що штурмом не візьмуть, а вони намагаються зробити настільки, скажімо, неминучою загрозу оточення, щоб гарнізон був змушений сам звідти вийти.
Угу.
От. І будемо відвертими, шанси такі у них є. Але це ще не сталося. Наразі між крайніми позиціями росіян з півночі і з півдня десь приблизно 5 кілометрів. Це дуже близько, звичайно. Це означає, що є таке, знаєте, 5-кілометрове вікно, от крізь яке здійснюється вся логістика гарнізона. А справа в тому, що в Бахмут завозиться все. Все це, ну, в першу чергу одразу спадає думка про боєкомплект, звичайно ж.
Угу.
Тобто боєприпаси туди треба завозити в величезних кількостях. Але насправді ж, крім того, туди треба завозити їжу, крім того, туди треба завозити питну воду. В Бахмуті зараз водогон не працює, і вже досить давно. Ну, а звідти, відповідно, треба евакуювати наших поранених, ну і робити ротацію бійців. І от це все через оцей 5-кілометрове приблизно таке вікно, а де ще й великі проблеми, скажімо, з дорогами. От, тут та таких трас, які от дійсно повноцінні траси, по яких можна було легко, нормально їздити важкою технікою, їх було всього дві. От, на Славянськ і на Константинівку. От, і траса на Славянськ перекрита ворогом вже достатньо давно. От після того, як ворог зайняв Соледар, ну, достатньо скоро після того, звичайно, що вони перейшли ту трасу, вони її просто перебили, що називається. І там вони закріплені на пануючих висотах, звідки їх достатньо складно вже посунути. А от за південну трасу, оту, що йде на Костянтинівку, от, власне, за неї йдуть найзапекліші бої. Там зараз ворог цю трасу вже прострілює, тобто там вже доводиться проїздити от між пострілами, це так екстремально, скажімо так.
Але все ж таки вона використовується, все ж таки по ній їздять. Причому теж, ну, не розкрию ніяких секретів, коли скажу, що в одній з точок там доводиться проїжджати приблизно в 300-400 метрах від ворожих позицій. Так, це вже екстрім, але все ж таки ця траса використовується. От, і ворог її до кінця не перекрив, він її не перейшов. І от, власне, от там все і вирішується. Якщо ворогові вдасться прорватися через трасу на Часів Яр, то в такому разі, ну, швидше за все, доведеться з Бахмута виходити. Якщо ж навпаки від Часового Яра ворога вдасться відсунути, от хоча б за Кліщіївку, тоді можна буде сказати, що Бахмут можна буде забезпечувати всім необхідним ще достатньо довго. От фактично отам на трасі буде вирішуватися доля Бахмута. Ну, звичайно, може виникнути питання, ну що, реально тільки дві дороги в 70-тисячне місто? Ні, звичайно, є ще просілкові дороги. От, і вони активно використовуються. Але це ґрунтовки, там багнюка, відповідно, якщо джипчики ще проскакують, то вже з важкою технікою складніше. От, але поки що логістика тримається. От не далі, як позавчора, я спілкувався з одним з моїх друзів, побратимів ще з 2014 року, який зараз тримає оборону там в Бахмуті, то він якраз позавчора ще спокійно вивіз двох наших трьохсотих, а ще на додаток до них ще й вивіз полоненого орка. От, тобто, якщо ми дозволяємо собі навіть полонених орків возити, значить нормально, логістика ще тримається. От, але, власне, от фактично битва зараз за Бахмут зводиться до битви за дороги. От, і існує все ж таки ймовірність, ще раз підкреслюю, не гарантія, от, але існує ймовірність, що все ж таки ворог зможе пережати оцю трасу на Костянтинівку. Ну, в такому разі, да, висока ймовірність, що гарнізону доведеться відійти, щоб не ризикувати оточенням. Але це ще не сталося, от наразі, що називається, 50 на 50. Чи вони таки переповзуть через трасу, чи навпаки наші їх за Кліщіївку відтиснуть.
Ну, тут питання, бо ми розуміємо, що в Росії головний резерв – це люди. У них величезна країна, де вони грибуть, у них немає якихось таких моральних принципів, грибуть усіх, загрібають і кидають туди. Щодо наших резервів, чи був у нас час їх підготувати?
Ви про резерви саме для Бахмута чи взагалі? Отут просто виникає певне
І взагалі, і для Бахмута.
так справ, а тут виникає насправді дуже складний вибір, який стоїть перед нашим командуванням. В нас зараз багато резервів, не будемо там кидатися цифрами в ефірі, але, скажімо так, оця хвиля мобілізації, яка зараз відбувалась, вона спрацювала. Там при всіх тих нюансах, як інколи криво ця мобілізація проходила, але результат вона дала. От людей вистачає. З залізом гірше, бо воно ще тільки доїжджає від наших союзників, але ж знову ж таки, ну, щось є. Питання в іншому. Питання в тому, от спрямувати зараз цих людей на оборону Бахмута, Чи все ж таки тримати Бахмут тими силами, що зараз там є, ну, може, з невеликими підкріпленнями, ну, просто заповнюючи, скажімо, втрати. От, а все ж таки основні резерви притримати до літа, до нашого великого контрнаступу. От, власне, це та дилема, яку зараз постійно вирішує наше командування. Ну і, скажімо, їм видніше, скільки саме людей і з яким рівнем підготовки наразі є. Але, ну, загалом, наскільки я так можу судити з боку, все ж таки переважно ну, стратегія була в тому, що нинішню лінію фронту мають утримати ті, хто зараз там. А всі нові резерви готуються саме вже на контрнаступ, на звільнення території.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Євгене, за те, що доєдналися до нас. Євген Дикий, військовий екс-командир взводу батальйону "Айдар", був з нами на зв'язку.